Доброго вечора, ми з України, я Ірина. Вітаю вас усіх, мої дорогенькі, на моєму YouTube-каналі, на любовному. І так, у нас сьогодні таке запитання. Його справжнє ставлення до вас. Щось тут у мене. Ага, ту нижню ми. Давайте туди беремо дві. Ну, як вже вийшло дві, то беремо дві. Його справжнє ставлення до вас. І так, щось не беруться карти. Ну, це така якість. А вони такі є вони. Це оригінальні від Ciro Marchetti. Я такі вибрала і не жалкую, тому що це мої одні з найулюбленіших. І так, його справжнє ставлення до вас. Перший, другий і третій варіант. І ми будемо дивитися його справжнє ставлення до вас. Дивіться, він дивиться вас, він серйозно. Дивіться, яке було ставлення до вас раніше, це було раніше, так? Я, наскільки розумію, у нього йде прогрес. Він ставиться до вас серйозніше. Тобто, тут можна навіть сказати, він міняється, він трансформується, в нього величезні переміни йдуть наразі. І я би сказала, що він дуже серйозно до вас ставиться. Тому що, дивіться, тут може бути варіант такий, що, можливо, він заради вас розлучається, щоб бути з вами разом. Дивиться, щоб було в нього фінансовий стан, щоб покращився. Він щось робить, тому що тут іде велика трансформація заради вас. Розумієте? Тому що це ставили, ми питання ставили, його справжнє ставлення. Дуже серйозно ставиться. Розумієте? Тут, якщо ось ще й така карта стоїть, не дуже хороша, так? Ось, я би сказала, що він готовий з вами до смерті. Це людина, поки я живий, я буду піклуватися. Це, ви знаєте, король монет, його сигніфікатор – це серйозний мужчина, це мужчина, який не спішить, робить помаленько все, але він бере відповідальність за вас. Ну, взагалі, королі – це вже дорослі мужчини, можна сказати, але плюс ще до того, що він розуміє, що він батько, годувальник, чоловік і тому подібне. Тут я бачу, в принципі, ставлення дуже серйозне. Розумієте? Ось якось так. На роки, роки, роки. Карта номер 2. Його ставлення до вас. А тут, ви знаєте, щось Щось у нього не те. Зараз ми будемо дивитися. Зараз я подивлюся, що то в нього може бути. Ви знаєте, <clears throat> ви йому подобаєтесь, це я бачу. Навіть дуже, але він не впевнений. Ви знаєте, тут бабка надвоє гадала, як то кажуть, так? Він не впевнений, що він хоче бути з вами. А ви бачите, дивіться, дивіться, я зараз поясню. Дивіться, тут аж дві королеви. Королева мечів і королева вогню. Зараз я поясню. Дивіться, про що можуть ці карти говорити. Якщо ви не одна королева, не друга королева, не повітря, не вогню, то він, тому у нього і, як я казала, бабка надвоє, він як мінімум між двома. Як мінімум, якщо вас тут немає, але дивіться, не завжди дивіться на гороскоп. А гороскоп – це таке, знаєте, я частіше дивлюся характер. У вас характер вогняний чи мечовий, тобто повітряний. Ось, чи у вас водяний характер, тобто ви така вся емоційна, покладіста, от, чи ви хазяюшка хороша, грошовита, шпаровита, тобто земна жінка. От, знак землі, верніше навіть не знак, а характер ваш. Ось, і тому дивіться, чи ви така кар'єрістка, одна і друга, в принципі. Тут, бачите, дві жінки, будемо так говорити, дві жінки з чоловічим трохи характером. Мечова має таке холодне серце. І ця вогняна жінка, яка дуже активна, дуже атрактивна, яка і ефектно одягається, і поводиться. Знаєте, у неї аж так вогник іде від неї. Ось з такими жінками він дружить. Якщо ви спокійна якась, якщо ви, то тут не про вас. Розумієте, якщо ви така вся покладіста, така вся ніжненька, а ще як блондиночка, то взагалі. Ось тут більше такі жгучі жінки, жінки, які вміють різко і відповісти, і хвостом махнути, і повернутися, і піти. Знаєте, ну, з характером. Тут жінки з характером. От такі йому подобаються. Якщо це не ви, то тут до вас немає, бачите, 50 на 50. Я так і сказала, що до вас ставлення, ну, не дуже, будемо так казати. Якщо це не ви.
Зараз дивимося ще одну останню позицію, карта номер 3. А тут, ви знаєте, а тут дійсно, я не буду навіть тягнути, щоб не зіпсувати настрій. Це старший аркан закоханий. Ви знаєте, тут і кармічні відносини. Ні, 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 не кармічні. Тут справжнє кохання. Тут людина любить всім серцем. Бажає тільки бути з вами, магнітик ваш, ви його, друга половинка і тому подібне. Тут людина дійсно відкрила своє серце і чекає, звичайно, відкриття серця, щоб ви відкрили своє. Ось з усіх варіантів, в принципі, перший був чудовий і ось цей. Тому що другий варіант, тут він волочиться по бабах. Другий варіант, щоб ви це розуміли. Все, мої дорогенькі, люблю, цілую, обнімаю. Мирного дня, ночі та вечора. Разом до перемоги, мої дорогенькі.